Добрий день, мене звати Литовченко Віка, роль Ліля. Я вже наїлася. Тьоть Нін, як я тут опинилася? Де, де мій дідусь Гриша? Мама казала, у мене плече болить.
Лілечка, тебе поранили під час обстрілу. Дідусь поїхав тобі по допомогу, а ми тебе підібрали, щоб вилікувати.
Я. Я хочу мамі подзвонити. Де, де мій телефон?
Телефона м, не знайшли біля тебе.
А у вас? У вас є телефони?
Ми теж свої втратили. Не хвилюйся, дитинко. Ми обов'язково зв'яжемося з твоїми родичами. Ніна. Там, ну, виходьте.